Зимовий дощ, ранкова кава, а в телефоні голос твій, я чую твоє здивування від тих прочитаних віршів. Там ми з тобою, мій герое, разом у римі і словах, там наші погляди, розмови, серця і душі в почуттях. Поет про нас напише твори, йому сподобались разом, романтика ця до вподоби, про неї він завжди писав. Час пролетить, і ми розстанемось, і в нас залишиться вона. Любов ніколи не проходить, кохання буде у дзвінках. Нічого не кажи, видужуй, і все залишиться в віршах. В словах прекрасних будем разом, вже так складається у нас. Життя, війна, ранкова кава, і ми в поезії удвох, а я чекаю поцілунку і твого погляду в очах.